Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітала засновниця студії танців Sky Hall Dance Studio, а саме Аліна Луценко. Привіт, Аліно!
Привіт.
І сьогодні ми будемо обговорювати дуже таку цікаву тему, як танцювальна студія може стати джерелом натхнення. Отже, моє питаннячко. Що тебе взагалі надихнуло створити таку студію?
Ну, це рішення для себе я прийняла, напевно, ще в шкільні роки. І, будучи підлітком, мене, <laughs> ну, лякало, коли дорослі люди деякі там кажуть, що я не хочу йти на роботу, е, мені не подобається. І, ну, мене, правда, лякало таке майбутнє, тому я вирішила, що можна перетворити своє улюблене хобі у професію. А я любила танцювати, любила діток маленьких і вирішила поєднати таких дві свої любові. Е, почала займатися танцями я в чотирнадцять років, то і, ну, тоді вже мене надихнула сама атмосфера от тренувань, е, ця, м, підтримка, енергетика, велике коло однодумців там.
Угу.
І, м, ну, воно, безумовно, надихало, і я розуміла, що хочу також створити в майбутньому таке місце, де люди зможуть відчути, пережити такі ж емоції.
Угу. А який був перший твій стиль? Чим ти займалася? Це народні, напевно, так?
Е, ні, е, взагалі, е, з дитинства я займалась художньою гімнастикою з шести років.
Ні? Угу.
Е, займалася вісім років, захистила розряд, е, кандидата в майстри спорту України, але коли вже спортом довелось зав'язати, то, ем, все рівно тіло потребувало якихось фізичних навантажень, і я вирішила спробувати контемпорарі.
Угу.
Е, він був просто близький для мене, так як там також, як і в гімнастиці, цінувалась розтяжка, е, вміння виконувати якісь трюки. М, тому я обрала саме цей стиль і, ну, попала одразу там в основну групу, яка їздила виступати, приймала участь в багатьох конкурсах, подорожувала Україною, і це вже все завертіло, закрутило мене. В принципі, цей стиль і зараз залишається основним напрямком моєї діяльності.
Угу. Тобто ти викладаєш саме контемп в своїй школі, да?
Е, викладаю контемп, е, найбільше в мене груп, різновікові, але викладаю ще high heels для дорослих і дитячу хореографію для маленьких діток.
Угу. Угу. Клас. А важко з малими працювати дітьми?
М, емоційно найважче.
Угу.
Е, вони просто потребують, от ти як аніматор з ними і пригаєш, і граєшся, і треба і заспокоїти, і навчити танцювати, і тримати дисципліну, тому емоційно виснажується група найбільше.
А з якого віку там малеча?
З трьох рочків.
Але аж такі маленькі.
Так.
Ого, а скільки взагалі викладачів в твоїй студії?
Е, дві ще дівчинки є, е, обидві Насті.
Ага.
<chuckles> Одна викладає джаз-фанк, а інша стрейчинг.
<laughs> Мгм. І тобто ти аж настільки три різних види поєднуєш?
Е, ну, поки так, в майбутньому, можливо, <chuckles> е, буде ще якийсь тренер і, можливо, якусь групу я віддам, але поки що я не готова попрощатися з цими пупсиками.
Ага. <chuckles> А ось на рахунок школи, які труднощі були відкрити школу? Там, можливо, конкуренція, адже зараз багато шкіл з танців є в Вінниці, якщо я не помиляюсь, звичайно.
М, Дуже, да, Вінниця в цьому плані дуже розвинута, але, ну, діток, я думаю, вистачить на всіх. Е, я просто розуміла, що конкуренція мене не лякає, тому що, е, ну, я бачу себе тільки в цьому напрямку і не хотіла б нічим більше займатися.
Мгм.
Але, ну, труднощі були, звичайно, е, відлякували фінансові труднощі, тому що відкрити будь-яку свою справу – це потребує, ну, на перший час якихось вкладень, ем, там оренда приміщення, ремонти, закупка інвентаря. І були ще проблеми з пошуком самого приміщення, тому що, ну, дуже багато до нього вимог.
Мгм.
Має бути простора зала, роздягальня, там місце, де батьки зможуть очікувати.
Мгм.
А, ну, проблематично таке знайти в Вінниці, довго шукала.
Мгм. А ось на рахунок стилів в твоїй школі, які найпопулярніші? Є якийсь такий, де прям, ну, немає вільного місця на жодне тренування?
Е, ну, є е, contemporary для діток найбільш популярний.
Мгм.
Е, батьки в основному, ну, приймають рішення, да, в такому віці, там ще шести-семи років, ще діти самі не йдуть. А contemporary він формує гарну поставу, е, гарну фізичну підготовку дає, розвиває пластику рухів. Ну, а для дівчаток це і, ну, формує тіло гарне.
Мгм.
Тому батьки в основному ведуть туди, і да, там дуже багато діток. А серед підлітків е, найпопулярніший джаз-фанк.
Джаз-фанк?
Так.
Я думала, зараз скажеш high heels, там, бо адже є деякі школи, в яких з- е, heels з вісімнадцяти, а деяких з шістнадцяти.
Ну, у нас шістнадцять років взагалі е, рекламується, але е, з- ну, зараз група така більш е, старших дівчат.
Мгм. Мгм.
Е, Джаз-фанк чому? Тому що е, дівчатка-підлітки, вони хочуть якось самовиражатися в такому віці.
Мгм.
І ось е, ну, це найбільше дає їм можливості для прояву своєї жіночності, розкутості, креативності. Ну, тому так, там прям забиті місця.
<chuckles> А, я зрозуміла. А ось на рахунок heels, давай повернемося до, до цього виду.
Мгм.
<laughs> А, Є ж зараз, от я бачила, дуже популярно, як фем-хоріо, яке дуже схоже на heels, але вони, ну, трошки не так танцюють, як в heels. Там, наприклад, можуть без підборів, лише в шкарпеточках і так далі.
Так, так.
Чи плануєш ти таке додати собі? Чи...
Е, ну, наразі в нас один зал, і, е, більше немає місця просто створити групу, тому що вже всі групи набрані.
Мгм.
І, можливо, в майбутньому, звичайно, я планую далі розвиватися. Е, і якщо буде в нас ще один філіал колись відкриватись, то, звичайно, стилів буде більше і, можливо, і цей, якщо він ще буде популярний, то буде.
Мгм. А ось як ти взагалі підбираєш викладачів до себе в школу? Є якісь певні критерії, там, знаєш, як в фільмах показують, спочатку ти приходиш, спілкуєшся з людиною, потім даєш завдання, так, станцюй то-то, то-то, то, а потім, так, повтори за мною цю хореографію, навчи мене танцювати. Чи як це відбувається?
Не, ну, взагалі дуже класно, коли це, е, людина, е, приходить від когось, да, хтось порадив, що дійсно вона відповідальна все, що, ну, ти можеш довіри-, довіряти їй.
Мгм.
Е, дуже класне діло Instagram, де ти можеш зайти і побачити, як ця дитина, е, людина, <laughs> ну, з дитинства, да, от, розвивалась, танцювала, і потім уже, будучи дорослою, до якого вона рівня дійшла.
Мгм. <laughs> Мгм.
І, ну, дійсно, там можна побачити відео і рівень. Потім, е, запрошую на співбесіду, м, ми поспілкувалися про досвід, е, е, про вимоги, які я ставлю перед викладачем студії. Ну і далі, звичайно, е, ця людина проводить тренування, таке пробне, щоб я побачила, наскільки вона може тримати дисципліну серед діток, е, як вона пояснює, тому що не кожний класний танцівник – це гарний педагог.
Мгм.
Ось, ну і так і відбувається.
<chuckles> Ось, а скажи, будь ласка, чи є в твоїй школі якесь таке кредо, чи, можливо, девіз, якого ви притримуєтесь?
Прям девізу, е, конкретного немає, але з власного досвіду можу сказати, що одне таке з головних – це дисципліна на тренуваннях, тому що без цього, ну, ніяк не буде. Ну, це серед діток, підлітків, дорослі, то вже <laughs> добре самі можуть тримати її.
Мгм.
Ось, ну і, е, повна віддача. Якщо хочеш гарно навчитись танцювати, треба віддаватись на всі сто-двісті відсотків на тренуваннях і любити те, чим займаєшся.
Мгм. А ось студія — це твоя основна сфера діяльності, чи, можливо, є ще якісь?
Ем, ну, поки що, <laughs> поки що основна.
Мгм.
Я, е, ще, е, працюю, ну, зараз у декретній відпустці, е, в балеті «Крила України» Повітряних сил Збройних сил України.
Мгм. Мгм.
Ось, ем, але поки в декреті.
А чим ти там займаєшся?
<laughs> Е, з- е, ми, е, вивчали танці, виступали, е, там був оркестр, а ми балет, який, е, співпрацював, і ми виступали і в Вінниці, і їздили по також різним містам України.
Ну, займалася до декрету. <laughs> Мгм. Мгм. Мгм.
І знову танці. Танці, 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 лише танці.
Танці, танці, тільки танці. Да.
<laughs> А свою малечу ти плануєш також віддавати до себе на контемп?
Ну, е, в мене хлопчик. <chuckles> Е, хлопці, звичайно, танцюючі, дуже класно.
А а хіба хлопці не танцюють контемп? <laughs>
Ось, але, е, це якщо він захоче, проявить таке бажання, звичайно, я забороняти не буду.
Мгм.
Можливо, він візьме з мене приклад, але, ну, поки що прям повністю, е, ну, я б хотіла, щоб він більш, е, такими справами займався, там якоюсь боротьбою, плаванням. Ну і, можливо, е, я б спробувала його віддати на якийсь брейк-данс чи хіп-хоп, тобто на більш такий хлопчиковий стиль.
Мгм. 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 А взагалі багато хлопчиків відвідує твою студію там на контемпі, там для діточок, на ні?
На контемпі, на жаль, немає, і це дуже велике щастя, коли хлопчик приходить на контемп, це можливість, е, е, ставити якісь класні постановки там про кохання, да, можна.
Мгм.
Ось, але це дуже велика рідкість, за- зараз немає у нас хлопчика.
Лише дівчатка в студії.
Так.
А виклад а, викладачі, я згадала, та, дві дівчинки Насті, я забула.
На хіп-хопі є хлопчик.
<laughs> Ага, ну, але в майбутньому ти ж плануєш там якийсь брейк-данс, хіп-хоп, да, додати також собі, типу, розширювати?
Мгм. Звичайно, звичайно, в нашій студії, в нашій студії лише ось другий рік пішов, тому в майбутньому так, а поки що
Мгм. Мгм. А якщо ось вибрати з цих трьох видів, чим ти займаєшся, що твоє найулюбленіше?
контемпорарі саме рідне таке, саме близьке, тому що з нього я починала.
Мгм. Контемп, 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 лише контемп, да?
<chuckles> Ну, на heels, heels я також люблю.
<laughs>
Ввечері це прямо такий адреналін після тренування, от виходиш, і ти так заряджена енергією після хілсу.
<laughs>
Мені дуже подобається.
Особливо вайбово, коли знімаєш відео, вже остання хореографія, вже чистиш рухи, знімаєш відео, вк вмикаєш таке гарне світло, <chuckles> виключаєш все в студії, і потім гарні відео летять в історії і відмічають тебе під ними.
Мгм. Да, ну ми часто навіть і просто на тренуваннях вимикаємо світло і чисто от з підсвіткою займаємось, тому що воно вже створює якийсь вайб такий.
<laughs> Мгм. Да, такий прям класний класний класний. <laughs> А чи плануєш ти робити якісь такі команди і їздити на змагання? Чи, можливо, в тебе вже є така?
Е, так, вже є, звичайно, команда.
Мгм.
Е, є про-команда, де відібрані є, є діти, е, з якими ми їздимо по самим топовим таким конкурсам України.
Мгм.
Ну, вони, правда, талановиті, це, м, ну, розрив завжди на всіх конкурсах.
Мгм.
Ось, і є групи початківців. Е, м, ну, я також стараюся їх, е, виводити на класний рівень, наскільки це можливо. Ну, і, в принципі, навіть ось за перший рік вони показали і початківці непогані досить результати. Ем, тому З командами проблем немає. Ми виступаємо постійно, кожного місяця. Е, Ну, ось літо в нас на більше фізпідготовку, да, вивчення якихось вправ.
Мгм.
І вересень-жовтень вже починається активна постановочна діяльність. Ми вже готуємо е, номери нові, е, шиємо костюми і ем, ось вже двадцять шостого жовтня їдемо на перший конкурс.
Мгм. Мгм. Та взагалі літо — це, п- мені здається, період, коли багато хто у відпустках, мало хто ходить на тренування. Напевно, що та.
Ну, ем,
Ну, або ходять, але, ну, нерегулярно, наприклад.
так, я входжу в ситуацію і розумію, що там, да, хочеться і в басейни з'їздити, і на шашлики влітку.
Мгм. <chuckles>
Але я вам скажу, що, ну, життя е, таке наше в Україні внесло, напевно, свої корективи, і зараз уже не так дітки роз'їжджаються, як раніше.
Мгм. Мгм.
Е, все-таки більше всі в Вінниці, ем, тому ось цього літа я не особливо так, ну, особливо не відчула, да, е, що пороз'їжджались. Всі ходили, всі займались, всі хотіли займатись і розуміли, що це їм треба, що літо – це класна можливість е, прокачати свої навички, навчитися чогось.
Мгм.
Тому що я ж кажу, що зараз вже більше акцент на постановки.
Мгм.
М, Тому от літо класно. Літом класно займатися. Ми навіть збільшили тренування цього літа.
Мгм.
Прогрупа, вона займалася по три години, три рази на тиждень, так.
Три години. Ого.
Ну і це відчулося. От дійсно зараз я бачу, наскільки вони зробили такий ривок наверх, то буде нова постановка, я думаю, вже другого рівня.
Мгм. <chuckles> А виходить, як ці конкурси? Тобто ти готуєш, д- е, відбувається твій дебют на цьому конкурсі, і потім протягом року ти виступаєш же ж лише з одним цим номером, правильно?
Ну, взагалі в кожній студії свої якісь правила.
Ага, мгм.
Е, Дехто готує но- багато номерів, е, дехто, в- м, дехто взагалі з одним номером може десять років танцювати і, да, і потім передавати молодшим поколінням ту же постановку.
Мгм.
Але м, я вважаю, що е, поставити номер і дітям його вивчити, відточити, станцювати – це дуже м, великий об'єм роботи.
Мгм.
Тому так, ми вивчаємо номер, він е, відтанцьовується цілий рік, і, в принципі, як на мене, цього достатньо, тому що далі вже він трошечки набридає їм, вони вже не танцюють з такими емоціями цей номер.
Мгм.
М,
Вони танцюють, бо, ну, так треба, треба станцювати, да?
Бо так треба, да, вже по накатаній, ну,
Мгм. <chuckles> Ага, тобто виходить од- о- один танець, один рік.
так, але в це кожній групі окремий танець, так.
Мгм. Ну, ну та, да, да, розумію. Ага, а які нагороди? Ви здобували якісь нагороди вже? Чи ще, ще не встигли?
Е, ну, у нас <laughs> ні, дуже багато. Ем, я навіть не знаю, за цей сезон, напевно, у нас е, нагород з двадцять уже. Ну, ми дуже багато їздили.
Угу, клас.
Е, ну, кон- е, конкурси і Global Talent, і Black Dance Game. М, і артденс, е, що ще денс-фронт, ну, е, і майже, ну, майже скрізь у нас призові місця. Ну, тобто перші місця, м, це про команди, іноді навіть початківці займали в цьому році.
Мгм. Мгм.
Я була дуже приємно здивована, так, що ось перший рік тільки почали і вже, ну, так круто.
Клас.
Е, ось, але, ну, перше, друге, третє навіть, навіть в сезоні, напевно, не було, е, непризових місць.
Мгм. Мгм. Клас, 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 клас. Я вже хочу побачити якісь відео з цього.
<laughs> Покажу після ефіру.
<laughs> Добре, добре, добре. <laughs> Ось, а скажи, будь ласка, а костюми? Ви замовляєте ж їх, правильно?
Так.
Для... Ага, бо я думала, типу, що ви там збираєтесь разом, як там робите разом, ні?
Е, <laughs> Ми замовляємо у, е, швеї.
<laughs> Мгм.
Е, м, Ольга Волкова нам шиє костюми зараз, я дуже нею задоволена. І, ем, ну, просто якісь ідеї, всі, що я їй розказую, навіть самі нереальні, що там дівчинка має бути пташкою, а за десять секунд вже стати людиною, потім назад пташкою, а потім має там витягнути квітку звідкись, непонятно звідки. І все це вона мене розуміє, чує, і, е, звичайно, ми їх шиємо, ми їх не закупляємо, тому що розмір важко підібрати, да, на кожну дитину.
<chuckles> Мгм.
Ну і в-, там, я ж кажу, якісь такі нюанси, що там мені треба вау-ефект, звідки щось дістати, то есть вона придумує, як це зробити. Ну і,
Але це ж виходить, що на Новий рік, ну, на кожен рік потрібен новий же ж костюм, так?
ну так, це батьки молодці, е, фінансують ці питання.
Ні, я розумію, але просто уяви, якщо дитина займається вже років десять цими танцями, які в неї вже шафа забита цими костюмами.
Й- Я дуже уявляю, е, тому що я в танцях вже дуже довго, і в мене дійсно весь диван — це просто там коробочки стоять з костюмами, які мені навіть жалко викинути.
<chuckles> Мгм.
Е, Просто от я іноді їх достаю, дивлюсь, і в мене такі ностальгічні моменти пролітають.
А другий раз не можна вже їх, да, використовувати?
М, Можна, звичайно.
Це не буде того вау-ефекту.
Так, але Вінниця маленька. Наприклад, в вінницьких конкурсах, е, всі між собою вже приблизно знають, що такі, які, ну, якісь постановки були.
Мгм.
І мені здається, це не цікаво, і вся творчість втрачається, моя як хореографа, якщо повторюватись.
Мгм.
Хочеться щось нове, якісь ідеї. Я ось цілий рік я там ходжу, да, по вулицям і думаю, так, що б це таке при-, е, <laughs> мої, мою увагу звернуло, да? Е, на що б я могла б так подивитись? І от буває, я там подив-, подивлюсь на дерево в якийсь момент і зрозумію, що о, хочу танець там з деревом, з якимись мавками лісовими. Ну, от правда, я цілий рік я ходжу, я засипаю з такими от думками, що так, що б це придумати таке от суперкреативне, суперцікаве, от прям щоб це читалось як книжка, да?
Ага. Клас. Мгм.
Щоб це була ціла історія. Не просто вийшли, станцювали зв'язочку і розійшлись.
Мгм.
А сюжет якийсь був в танці, щоб був початок, кінець і так далі.
Так, так. Да, я навіть прописую на листочку собі ось як розповідь, таке оповіданнячко, да, і потім вже сідаю, підбираю музику.
Ага.
Е, в минулій постановці в нас, здається, е, сім треків було нарізаних, це зміксовані, да, щоб це, ну, відчувалась емоція, да, щоб відчувалось, коли радісний момент, коли сумний, коли якийсь напружений, кульмінаційний такий.
А, зміксовані, типу? А, клас. Угу. Клас. А взагалі важко? Важко ось от придумувати все? Чи коли там включається музика, ти сразу вже така: я знаю, що я хочу танцювати під це.
Мгм.
Ось так це працює? Чи як?
Е, ну, взагалі, да, дуже велику роль відіграє натхнення. От якщо, е, ти попала в момент, от коли, е, в тобі, да, бурлить енергія, от, от в мене от крутиться щось таке, то, е, то воно зразу, е, одразу вилітають такі якісь ідеї, думки, ставиться хореографія.
Угу.
Буває таке, що ти ставиш і час, два ти не можеш нічого зробити, тоді треба, напевно, просто залишити це на завтра чи через пару годин, е, напевно, просто не той день.
Угу.
Але чи важко от взагалі, я б не сказала, тому що це творчість, мені подобається те, чим я займаюсь, і, м, ну, на лю-, на любій роботі важко. Важко, можливо, через те, що ось зараз потрібно там шість постановок поставити, да, за цей місяць, і в тебе голова бурлить, кипить, е, ти не знаєш, за що перше хватнутись.
Угу.
Але, в принципі, це досить творчо і, м, ну, в мене немає проблеми з фантазією, з ідеями. Просто потрібно заздалегідь про це думати, одним днем це не вирішиться.
Угу. То виходить, що можна назвати твою студію джерелом натхнення щось робити далі?
Е, звичайно, і для мене, і для дітей.
<laughs>
<laughs>
Ну, це класно. А, дякую тобі за таку велику, обширну, цікаву розповідь. А я нагадую, що це проєкт «Твоє місце», я його ведуча Вікторія Павелко. А сьогодні в гостях у нас була Аліна Луценко, яка є засновницею студії танців. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.